Мер Києва Віталій Кличко з братом Володимиром вручив ключі від нової трикімнатної квартири Марії Стус, сестрі відомого українського поета Василя Стуса. Володимир Кличко придбав помешкання у Святошинському районі і подарував його Марії Стус, як, яка внаслідок російської агресії на сході і військових дій була вимушена покинути рідний Донецьк і приїхати до Києва. Віталій і Володимир Клички зустрілися з Марією Стус, її онукою і правнуками, вручили ключі та показали родині нове помешкання. Віталій Кличко зазначив, що столична влада не мала законних підстав виділити житло, і тому міський голова звернувся до брата, який і купив квартиру. Помешкання в новому будинку неподалік метро, поряд школа, дитсадок і гастроном. Володимир Кличко пообіцяв зробити в квартирі ремонт. Сестра відомого поета подякувала братам і подарувала їм книжки Василя Стуса.
Дуже добре, коли є брат. До Володи звернувся, е, ми почали шукати, і тут дуже символічно, не так далеко від е, скверу Василя Стуса, біля е, метро. Тут у нас е, і дитячий садок, вся інфраструктура в цьому будинку, також на першому поверсі буде аптека. Еще пока здесь, как я сказал, некомфортно, но тем не менее вы видите, насколько прекрасный вид.
Да, ну дуже гарно, дуже гарно.
И самое главное, что есть стены, крыша над головой, но комфорт уже будет доделан в ближайшие сроки.
Дякую вам.
Поэтому еще раз желаю вам хорошо провести и проводить и жить в этой квартире время.